Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження B M W п'ятсот сорок на повному приводі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль з мінімальним пробігом сорок шість тисяч кілометрів, обслужений, доглянутий. По техніці, по лакофарбовому покриттю ніяких зовсім зауважень у вас не буде. Диск, диски в гарному стані, бордюрка тут абсолютно не присутня. Безключовий доступ. Шкіряний салон темного кольору. Стеля також темного кольору, люк величезний. Електропакет, пам'ять сидінь, електропривід передніх сидінь також, автосвітло, мультируль. Руль в дуже гарному стані. Сидіння водія також не затерте, не потерте. Салончик, як завжди, на висоті. Двозонний клімат, мультимедіа, камера заднього огляду. Нагадую ще раз, що пробігу в автомобілі сорок шість тисяч кілометрів. Пробіг абсолютно мінімальний. Приїжджайте на огляд та тест-драйв за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.